Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде у нас відео про помідорчики. Вже я оприділилася, які сорти та гібриди буду вирощувати в цьому році, і навіть сьогодні посію, ну, зовсім трішечки, по чотири насінинки різних двох видів ось таких томатів, ультраранніх. Це в мене буде каста і дебют. Ну, хочу спробувати їх вирощувати в теплиці для, ну, ранішого урожаю. Не знаю, так я ще не робила, от спробую, це досить рано для томатів їх висівати в таку пору, але я, оскільки я посаджу, ну, невеличку кількість, я їх буду тримати на стелажі в будинку, скільки, скільки це буде можна, до, щоб перенести їх в теплицю, тому таку кількість маленьку. Ну, а далі буду, основну масу буду вже сіяти, звісно, в березні. Коротко пройдусь по тих, що я все-таки придбала на цей сезон. Почну з таких томатів ось Айсан, томат, який я вже вирощувала, неодноразово про нього говорила. Дуже подобається цей томат за його рівномірне забарвлення, за таке, що він дозріває рівномірно, такі красиві помаранчеві, так би мовити, плоди. Всім рекомендую, я вже їх не раз показувала от у відео, тому ну, в цьому році навіть в засуху вони себе дуже гарно показали, тому купила ось ще це насіннячко. Сіє мене багато, тому можна потрішки різних посіяти. А тепер насіння з того року, що в мене, не пам'ятаю, з якого магазину вже. Це магазин, магазин, зараз я скажу, отак, Розквіт. Хепінет, ну, мені здається, можливо, це буде від Веснодару, я не, не пам'ятаю. Ні, не від Веснодару, Веснодар по-іншому пакує. Е, можливо, це від Трайно, ну я тут вже забулася трішки. Хепінет, рожевоплідний детермінантний гібрид. Також, ну, дуже чудовий на мій смак. Я їх не так то й багато вирощувала різних, але ось цей мені подобається, я його також показувала неодноразово. Тож буду його сіяти. З того року у мене лишилося тут ось, думаю, п'ять їх повинно бути, тут чотири, ще одна десь. Мабуть, що їх десять, да, десять було, п'ять посіяла, ну, це нам буде більш чим достатньо. Схожість була гарна, тому надіюсь, що все буде добре і цих, цієї кількості нам хватить. Знову ж таки, ми їх не продаємо, тільки споживаємо, родина в нас не така, що велика, нам достатньо невеликої кількості. Хто не вирощував, рекомендую. Рожевоплідний такий, знаєте, він тугенький, він буде, він не маленький, плоди такі чималі, я думаю, до трьохсот грам то можуть бути і більші, ну, залежно від умов. І також в засуху він себе гарно показав, тому рекомендую. Так, тепер, що далі? Це те, що в мене з того року Ріо Гранде, мабуть, що в мене від Веснодару насіння, і ще таке насіння, не пам'ятаю, десь також купляла професійне насіння, упаковка отака, ну, Пакує так цей не виробник, а той, хто його фасує, називається професійне насіння. Ось так. Ріо Гранде, мені здається, цей томат всі знають. Я його сію кожен рік. Сливка, така вона не маленька, якщо давати їй вологи, вона достатньо за розміром. Ну, тут пишуть ось сто тридцять грам, сто двадцять — сто тридцять. Ну, не знаю, мені дуже подобається. І якщо з неї робити сік, і для консервації, як маринування там, чи соління, також підходить дуже гарно він. Він середньостиглий, ось навіть можна тут прочитати на упаковочці. Давайте середньостиглий, дев'яносто — сто двадцять грам, бачите, тут вказує, а тут вказує сто двадцять — сто тридцять. Ну, не знаю. Залежно від того, як ви будете його вирощувати. Від сходів до плодоношення сто двадцять п'ять днів, тобто середньостиглий. Люблю цей томат, тому що також його буду садити. Так, ще перепросила ось цей томат Соларосум. Я його купила була, я його висіяла, і він мені не сподобався, тому що помідорчики були ну, дуже маленькі. Тут вказано п'ятдесят п'ять шістдесят грам, ну, можливо, вони такі були. Ну, мені не сподобалось їхня оця, що вони такі маленькі, чомусь не сподобалось. Але їх було дуже багато, і вони, я пам'ятаю, що вони були дуже такі на смак гарні і на колір червоні були, ну, красиві такі. Одне, що були маленькі. Ну, знаєте, я в коментарях, коли я говорила про це, мені написали, багато хто гарно відгукується про ці томати, багато кому подобається. Тому, оскільки я їх садила тільки один раз, це не показник, можливо, літо таке було, можливо, я не доглянула, тому що, ну, все може бути. Тому в цьому році ще їх раз посаджу. Тут подивилась насіння до одинадцятого двадцять п'ятого, ну, я думаю, воно, тут в мене його є, скількись насінин, я думаю, якесь зійде, якесь ні, ну, спробую їх знову ж таки посіяти. Тим більше насіння вже на той рік буде, не підійде. Це те, що в мене було з минулого року. В цьому році я придбала ем, інше насіння, ну, і те, що знала, і те, що не знала. Також люди рекомендували якесь насіння, якесь я по своєму якби, вибору зробила. Ось купила такий, дуже багато людей його радили мені. Ну, не багато, ну, декілька повторювалось в коментарях ось цей гібрид. Це гібрид Сара. Я подивилась на нього. Він, оці всі гібриди, що я показувала до цього, це були детермінантні гібриди, тобто низькорослі. А це ось високорослий гібрид, індетермінантний. Сара, він такий цікавий на, ось, на На вигляд, форма у нього досить цікава. Ну, вирішила його купити, тож буду сіяти. Тут мало насінинок, я думаю, п'ять всього насінинок насіння. Ціна на цей гібрид не маленька. Ну, не пам'ятаю, можливо, вже я забулась трішки. Ну, коли я показувала розпаковочку з цього магазину, багато мені написали, що ціни завишені в цьому магазині. Може бути, я не знаю. Я дивилася, зрівнювала те, що ось оцей гібрид, коли я дивилася по інших магазинах, ціна була приблизно одинакова. Мені здається, щось там сорок гривень чи п'ятдесят, я вже трішки забулася, але зараз можна подивитися. Пішла, сходила, не знайшла я вже накладну. Ну, кому цікаво, я в описі перекріплю відео з розпаковочки з цього ось магазина. Де він тут написаний? Ну, якось розквіт чи щось таке. Можете подивитися. Тож на деякі отакі цікаві гібриди там ціни кругом одинакові. Я відносно них відштовхувалась, тому, можливо, щось купила дорожче, щось дешевше, ну, вже як було. Це не так уже зараз важливо. П'ять насінинок, ну, мені і цього буде забагато цієї кількості, якщо вони зійдуть. Так, і ще один індетермінантний гібрид, ось такий буду сіяти, Мамстон. Мамстон. Також почитала про нього, сподобалось мені помідорчики ці, такі вони не маленькі, гарненькі, такі ніби з носиком. Також цікава форма, тому так купила їх, будемо висівати. Ну, це буде пізніше. А сьогодні висіваю дебют і каста. Це ультраранні гібриди, обидва вони ультраранні, це насіння з минулого року. Буду сіяти також, ось підготувала, по чотири насінинки буду сіяти. Що по цьому? Такий він не досить низенький, там, як вказують, шістдесят п'ять і вісімдесят сантиметрів його він росте. Плоди такі, ну, в середньому двісті грам, можна сказати, трішки менше, трішки більше. І по термінах дозрівання близько шістдесяти днів від висаду, висадження розсади. Отак. Ну, там іде п'ятдесят сім, здається, шістдесят два дня. Ну, щось отак, ну, скажімо, шістдесят. От. І каста. Касту я також садила вже не один рік. Це такий томат з носиком. Він мені якось більшенький не виходив, але в коментарях сказали, що він може вирости і більший плід сам. Ну, спробую, спробую побачити, який він виросте. Можливо, я десь не догледіла. Це також ультраранні, як я вже сказала. Плоди масою десь двісті-двісті сорок грам, так вони вказують.
Ну, що ще? І він низькорослий також, він до п'ятдесяти сантиметрів. Термін зрілості також приблизно такий, ну, від посіву дев'яносто днів. Можливо, це ще й зарано, але ж в терміни вказані для, знаєте, для гарних умов вирощування. У мене ці умови такі собі, тому, тому посію так. Як буде, так і буде. Якщо вони потягнуться, то я знаю, що з чим, що з цим робити. Можу і вам порадити, якщо томати у вас тягнуться, є такий е, препарат «Атлет», він стримує ріст у висоту, коли ось немає в нас е, освітлення нормального для цього, і вони тоді томати і розсада інша починає тягнутися. Ну, до перців я це не, не пробувала, ну, можливо, колись раз тільки, тут я не буду точно говорити. А за помідори, то не раз я користувалася атлетом, і мені дуже подобається, вони тоді стають такі приземисті, товстенькі. Ну, це якщо десь якесь є з умовами трохи, якесь, знаєте, ну, не те, що треба. От. Тому так. То що роблю? Ось дивіться, я буду по чотири насінинки, зараз подивимося, що тут, які вони ті насінинки. Ну, знаєте, наступну партію зроблю пізніше, для того, щоб все-таки місця в мене на тому стелажі не так і багато. Так, одна лишня, сюди її. Тут розфасовано, рік, розфасовано у двадцять третьому році. Це, знаєте, сьогодні двадцять п'яте, це я сіяла, мабуть, що вже два рази. Так, але терміну тут немає, коли воно, до, до якого воно сроку, ну, побачимо. Ось таке насіннячко, зараз я його розкладу. Так, це в мене дебют, я підписала, буду в касетку сіяти, воно, знаєте, воно пальцем, мабуть, буде лучше. Це ж не петунія, всього чотири насінинки, отак. Не видно, дивлюся. Так, я їх трохи туди. Використовую торф, в мене він є від квітів, тому, ну, субстрат Реківа. От. Так, і тут буде каста. Тут у мене насінинок, що тут, що тут, чи де воно показано? десять. Візьму чотири. Не знаю, коли, чи ще в лютому буду сіяти, чи вже тоді на початку березня. Ну, основні. Ну, оцих ранніх, я думаю, ще раз тут трішки пізніше посію, тому що, ну, хочеться, щоб раніше. Якщо теплиця є, то можна спробувати раніше. Дивіться, яке воно манюсіньке тут насіннячко. Да. Тут його можна незручно трохи, але так.
Так. Бачите, той дебют він не оброблений, а це ось оброблене. Торф фракція нуль сім, але ось такі трапляються, бачите. Ну, це такий посів, знаєте, це погратися. Бо якщо люди от по теплицях сіють такими великими партіями, то то робота, а це так погратися. Так, ось такий у мене професійний інструмент. Знаєте, я ним квіти поливаю. І це тут у мене розмішаний Енергодар і антихрущ. Якийсь такий антихрущ я ось купила. Він так погано розчинявся в воді. Актерії немає, то я купила оце такий. І ось бачите, чим відрізняється також класман від реківи. Він, якщо він такий невологий, то водичку він вбирає гірше, менш вологоємний. Тут перелити не потрібно. Якщо перелиється, то можна, вона там піде в лоточок. Енергодар від чорної ніжки. Звісно, після того, як вони зійдуть, через дві неділі знову ж потрібно енергодаром, тому що ну, в нього є термін, коли він діє на рослини. І я думаю, що дві неділі не більше. Ось так. Потім потрібно повторити. Так, ну так, на вагу бачу, що полила достатньо. Тепер що? Тепер накриваю зверху ось таким лоточком. Оці е, отвори я зараз прикрию скотчем, мабуть, що, і поставлю тепле місце для того, щоб вони сходили. А далі будуть рости вони. Надіюсь, що зійдуть вони всі. Якщо не всі, то потім підсію. Різ-, всяке може бути. Це таке. Ну ось такий мій сьогодні посів невеличкий. Тож, чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Що ви думаєте про такий ранній посів? Чи, можливо, це не дуже ранній? ранній? Ну, я не знаю. Я думаю, я їх отак потримаю, скільки там потримаю, пересаджу більший об'єм. От, а там вже, як можна буде в теплицю, то занесу в теплицю. Ну, на цьому все. Миру нам та гарних врожаїв!